Так, ну що ж, друзі, усім вітання. Бажаю вам міцного здоров'я. Ну і будьте щасливі, живіте багато, як то кажуть. Що ж, ми знаходимося на нашому полі, проводили тут оранку і зараз розпочали внесення НПК, а в подальшому будемо проводити боронування і посів. Так що буде знову свіженьке відео на каналі. Думаю, воно вам сподобається. Ну і будемо показувати, як ми потихеньку працюємо. По правді скажу, земля мокра, дуже така вона збита, сира. Тиждень йшли в нас дощі. Вчора ми виїхали дисковою бороною, позакривали борозни, обійшли краї. Ну а сьогодні виїхали, пробуємо кидати добриво. Трактор трішки пробуксовує, але будемо бачити. Треба сіяти, як казали колись старі люди, сій в грязь, будеш князь. Так само і в нас виходить. Так, завантажили другий розкидач. Одного розкидача нам хватило пройти туди, в самий кінець, і вернутися до половини. Завантажили другий і розпочали внесення. Щось забувся, казав, не казав, вносимо 120 десь приблизно кілограмів під посів. Ось так воно виглядає, доволі непогано так кидає. В цьому році вирішили кинути хоч потрошки на всі ділянки, а там будемо бачити. Щось треба давати, бо хочеться збирати більш-менш адекватні врожаї, тому вносимо добриво. Зараз я вам покажу, що ми мішаємо. Ось так ми це все змішуємо. Мішаємо селітру ось таку і нітроамофоску, суперфосфат з ось такою діючою. І ось так воно в подальшому виглядає змішане. Ну і проводимо розкидання. Наша ділянка. Тут плануємо сіяти половину поля озима пшениця і половину поля озимий ячмінь.
Так, ну що ж, друзі, завантажили ми вже останній розкидач і поїхав він по полі. Хочу вам сказати, ще б так швидко гроші ці зароблялися, як швидко вони по полю розкидаються. Ну, але це вклад в нове майбутнє, в новий результат, в нові досягнення. Так що потрібно працювати, надіятись на краще і дасть Бог, все буде неодмінно виходити. Ну а ми що ж, докидаємо останній розкидач і печемо вогнями додому, працювати по господарству. Ну і думаю, що цей раз в мене вийде більш-менш зняти адекватне і цікаве відео. Так що спостерігаємо. Так, відновлення нашого маркера на коліні, можна так сказати. З середини вставили шайбу, замінили ось цього диска, бо він нас лопнув. Ставимо ступицю на болти, просвердлили більші отвори свердлом по бетону. Ось так воно все виглядає. Зараз тут прихоплюємо гаючки до болтиків, щоб не відкручувалися, ставимо і печемо вогнями в поле. Далі буде. Так, зараз встановлюємо нашого маркера на сівалку. Ось тут він у нас знаходиться. Сівалку вже виставили. Ось такий посівний матеріал нашого ячменю озимого. Виглядає суперово. Зараз поставимо маркера. Коротше, сівалку <clears throat> виставляємо в кілограмах, не в тисячах, не в мільйонах, а викручуємо колесом в кілограмах. І зараз я вам покажу <clears throat> ось цей маркер, що в нас стояв до цього. Ось так він лопнув. Не відсіяв навіть 10 гектарів. Не хоче він тут працювати. Ну і за сезон приходиться замінити декілька таких дисків, теж лопають. Не знаю, щось треба буде зимою думати, бо це воно така робота до сраки. Так, ну що ж, друзі, завантажили зерно в бусик. Вже батько трактором поїхав попереду. Ну а ми потихеньку також вирушаємо на наше поле. Будемо розпочинати наш посів з озимого ячменю. Так що печемо вогнями. Сьогодні стоїть у нас дощ на вечір, тому ми між погодою і дощом стараємося хоч трішки посіяти. Ранній посів у нас вже відбувся, зараз середній і, можливо, буде ще пізній посів, але на пізній посів будемо сіяти в більшості пшеницю. Ячмінь сьогодні, думаю, ми завершимо сіяти і залишиться нам ще отсіяти пшеницю.
Думаю, то в нас буде вже трішки пізніше. Ну, частину посіяли, частину посіємо, а інше будемо бачити. Бо є ще насіння, то більшість всього, що ще після сої, як зберемо врожай, будемо сіяти пшеницю. Будемо бачити, все обов'язково вам будемо показувати, старатися знімати гарні відео, щось робити. Ось такі моменти. Розпочали ми посів. Ось така вийшла ділянка. М'яко дуже вийшло і є присутні колії від трактора. Проводили боронування, ну і видно просідання, як їхав трактор з боронами, але нічого. Будемо сіяти, вже розпочали, верніше, сіяти. Сівалка це все вирівняє більш-менш. Ну і я думаю, в цілому все вийде доволі, доволі непогано. Ось така у нас ділянка. Сіємо ми наше поле, половина поля буде озимий ячмінь, половина поля озима пшениця, так як я вам говорив, що ще трішки посіємо в середні терміни посіву. Це в нас борозна на полі. Вирівняли її дисковою бороною, сьогодні боронами поправили і вийшло доволі непогано. Але скажу, вранці розкидали добриво, ділянка була волога така, а це провели боронування і вже ділянка, верхній шар підсох. Ось така земелька у нас. А щоб не проводили боронування, а земля так і стояла, то так і б вона була сира. Але все рівно борони роблять свою роботу і можна проводити успішно посів. Ну, ось таке воно присутнє. І з тим діяти нічого не вийшло в нас. Ну, сіємо. І, як можете бачити, навіть з боронами в батька вийшло зробити балалайку. Ось земля, де пройшли борони, вже сіріє, підсихає зверху, а ось це земля, де борони не зачепили. Наглядний приклад того, що якби ми не боронували би, то і не вийшло би сіяти. Такі моменти, так що сіємо, працюємо і все рівно в кінцевому результаті щось отримаємо, щось вийде.
Так, ну що ж, друзі, відбулися в нас тут деякі робочі моменти. З посівом озимого ячменю ми справилися, переналаштували сівалку на посів озимої пшениці. Все гарненько сівалочки видули, зробили її всередині чистенькою, засипали наше насіння озимої пшениці і погнали вогнями сіяти. Але я скажу вам чітко, чітко в цьому році підрахували озимий ячмінь, залишок вийшов всього-навсього відеречко. Неймовірно. Але тако дивлячись на загальний фон поля, виглядає воно неймовірно класно. Мені подобається. Але можу сказати, так як синоптик показував на вечір дощ, щось вдалині видно, що хмарки затягують, підтягують. І більшість всього, що буде дощик. Але для нашого сьогоднішнього посіву це просто, просто неймовірно буде, якщо піде вночі дощик. А завтра ми поїдемо далі продовжувати посів. Ось такі моменти, поки сіємо. Нічого наперед не будемо загадувати. Сіємо, а там будемо бачити, що і як.